Друзі, усім привіт! Ну що ж, продовжуємо згадувати матчі. І у цьому відео я хочу пригадати матч, який відбувався в англійській прем'єр-лізі у сезоні 2021-2022 років. 6 листопада 2021 рік. Манчестер Юнайтед у себе вдома на Олд Траффорд команда Оле Гуннара Сульшера приймала Манчестер Сіті Хосепа Гвардіоли. Дербі Манчестера 2-0. Сіті перемагає. Автогол Еріка Баї та гол Бернарда Сільви принесли Сіті перемогу. Ну, давайте, друзі, про все ми з вами будемо говорити по порядку. І розпочнемо ми все з вами обговорювати зі стартових складів. 3-5-2. Стартова розстановка Юнайтед, Оле Гуннар Сульшер, головний тренер команди, Давід Де Хеа у воротах, Віктор Ліндельоф, Харрі Магуайр, Ерік Баї. Трійка центральних захисників, Фред, Скотт Мактоміней, Бруно Фернандеш, трійка півзахисників, Аарон Ван-Бісака, Люк Шоу латералі, Кріштіану Роналду, Мейсон Грінвуд у нападі. Ось така стартова розстановка Манчестер Юнайтед. Манчестер Сіті 4-3-3, стартова розстановка Сіті, Хосеп Гвардіола, головний тренер команди. Едерсон у воротах, Джон Стоунс, Рубен Діаш, пара центральних захисників, Жак Кансело, Кайл Вокер по флангах, Родрі, Кевін Де Брюйне, Ілкай Гюндоган. Трійка півзахисників, Бернардо Сілва, Габі Жезус та Філ Фоден у нападі. Філ Фоден у нападі – це стартова розстановка Манчестер Сіті. Тепер, друзі, давайте говорити про сам футбол. Ну що ж, Сіті заволоділа команда Хосепа Гвардіоли з перших же хвилин територіальною перевагою. Більше Сіті, більше команда володіла м'ячем. Але перший момент створює Юнайтед після стандарту. Бруно виконує подачу. Ні, ні, це був не Бруно Фернандеш, це був Люк Шоу. Люк Шоу виконує подачу до штрафного майданчика. Магуайр, удар головою від Харрі, але пробиває Харрі повз ворота. Хороший удар від Харрі Магуайра. Дуже такий справді такий непоганий удар вийшов у Харрі Магуайра. Але Харрі трішки, трішки не влучив. Пробиває він повз ворота. Хоча, в принципі, було доволі-доволі таки близько. У Сіті також були свої непогані атаки. Пригадується, ну ось якраз сьома хвилина матчу, да? Сіті постійно атакує, Габі Жезус віддає передачу на Вокера, Вокер, подача Вокера, Гюндоган, удар! Магуайр, Харрі Магуайр вибиває м'яч якомога подалі, атака Сіті продовжується другою фазою, передача на Жоао Кансело, Жуао на лівому фланзі отримує м'яч, Кансело, подача до майданчика, Ерік Баї намагається у підкаті вибити м'яч, але м'яч зрізається у ворота, гол, 1-0, Манчестер Сіті, сьома хвилина матчу, сьома хвилина матчу, 1-0 Сіті.
Рахунок матчу відкриває. У Гюндогана не вийшов удар. Гаррі Магуайр розряджає обстановку, вибиває м'яч якомога подалі. Але на підбиранні футболісти Сіті Жао Кансело виконує подачу до штрафного майданчика. Намагається Ерік Баї у підкаті вибити м'яч якомога подалі. Але м'яч у Еріка зрізається з ноги і влітає в сітку воріт Юнайтед. Рахунок стає матчу 0-1. І потім у Сіті ще пригадується непогана атака, коли Філ Фоден виходить на позицію. Філ Фоден просто Де Брюйне удар! Де Геа рятує Юнайтед, добивання! І захисники Манчестер Юнайтед блокують цей удар Габріеля Жезуса. Ще один хороший момент створює Сіті. Але команда Оле Гуннара Сульшера не пропустила у даній атаці. Хоча і справді важкий був момент, але Юнайтед відбивається. У Сіті були дуже хороші атаки, і справді Манчестер Юнайтед було неймовірно важко. Було неймовірно важко команді Оле Гуннара Сульшера. І справді у команди майже не було моментів у Юнайтед, а у Сіті було дуже багато і справді таких моментів. Доволі таки справді непоганих тоді. Ось, тому і справді Юнайтед прям неймовірно було важко. І справді, да? Важко було Манчестер Юнайтед, там пригадується, що удар Кріштіана Роналду був непоганий, такий гарматний постріл Кріштіану, який відбив Едерсон. Але так в цьому моменті у Юнайтед не було. 45-та хвилина матчу. Сіті атакує. Атакує Сіті. Затяжна атака у Манчестер Сіті проходить. Передача, хороша передача на Жоу Кансело. Жоу Кансело! На лівому фланзі подача від Жоу Кансело. Сільва, гол! Сільва! Бернардо Сільва забиває гол на 45-й хвилині матчу. Дотягується Сільва до м'яча. Здавалося, що контролює ситуацію Люк Шоу на дальній стійці, але Бернардо Сільва добігає до кінця і переправляє м'яч в сітку воріт Юнайтед. 0-2 на Олд Траффорд. Сіті попереду. На цьому перша 45 хвилинка завершується. Ось, якщо, друзі, казати про тайм номер 2, то ось такі будуть заміни в команд. Друзі, Сіті жодної заміни не буде. А ось Юнайтед вийде Доні Ван де Бек, Алекс Телес, Джейдон Санчо та Маркус Рашфорд. Ось такі футболісти вийдуть у Манчестер Юнайтед на тайм номер 2. Але глобально в другому таймі картина матчу не змінилася. Сіті був на м'ячі. Сіті переграв Юнайтед, пригадується, що контратака. Контратака! Проходить Сіті, Кевін Де Брюйне, Кевін, Кевін! В центрі поля Кевін, геніальний розрізаючий пас Де Брюйне, Філ Фоден заходить на удар, удар Філа Фодена, стійка.
Стійка воріт рятує Манчестер Юнайтед. Ще один шанс створює Сіті. Справді команда Хосепа Гвардіоли була неймовірно близькою до третього забитого м'яча. Манчестер Юнайтед і справді було неймовірно важко. Ось важко було Юнайтед. Ну, в кінці кінців на цьому матчі завершиться. Сіті там просто вже в другому таймі, знаєте, володів м'ячем і просто і справді нічого не давав. Нічого просто не давала команда Хосепа Гвардіоли створити Юнайтед, і в кінці кінців Сіті перемагає. І перемагає, як ми бачимо по статистиці, абсолютно по ділу. 5-16 це в нас удари по воротах, 1-5 за ударами в площину, 32 на 68 контроль м'яча. Ось, ну і 1-9 за кутовими. Тут також була перевага у Сіті. Що дивитися гольові нагоди, до речі, 1-1. Одна гольова нагода була у Манчестер Юнайтед, свою єдину гольову нагоду команда Оле Гуннара Сульшера не реалізувала. У Сіті також була одна гольова нагода, і одну гольову нагоду команда Манчестер Сіті не реалізувала. 400 передач у Юнайтед, 326 з них були точними, 81% точність передачі Манчестер Юнайтед, 832. 832 передачі у Сіті, 762 передачі з них були точними, 91% точність передач. 4-1 по офсайдах, з 5 ударів у Юнайтед, 3 удара повз ворота, 1 удар в площину, 1 удар був заблокований. У Сіті з 16 ударів 5 в площину, 7 повз ворота, 2 влучення ще там в каркаси воріт було і 4 удари заблоковані були. По успішних відборах краще був Манчестер Юнайтед 11-6. Перевага у Юнайтед 61% успішності, у Манчестер Юнайтед 50% у Сіті. Далі, друзі, подивимось 5-1. Це на сейви. Тобто 5-1 по сейвам. Тут також більше вступав в гру Давід Де Хеа. 22, 5 по винісі м'яча, 6-6 за перехопленнями. Відповідно, ну і 12 порушень правил Сіті, 2 жовті картки, у Юнайтед їх було 9. Одна жовта картка. Що, друзі, підбивати підсумок того матчу, то Сіті абсолютно по ділу той день команда Хосепа Гвардіоли команду переграла по ділу. По ділу. І справді Сіті Юнайтед переграла тоді команда Хосепа Гвардіоли команду Оле Гуннара Сульшера. На цьому матч завершується, да. Ну, я вважаю, що Сіті по ділу переміг. Манчестер Юнайтед намагався відігратися, але Сіті у той вечір, і справді команда у той день, ну просто неймовірно виглядала. Пригадали ми, друзі, цей матч, який відбувався в англійській прем'єр-лізі, 6 листопада 2021 рік, Юнайтед Сіті 0-2, Сіті перемагає. Бажаю вам, друзі, добра, будьте щасливі, бережіть себе, усім до нових зустрічей.